Доброго ранку сонце привітне, доброго ранку небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, мої любі дітки. Що за диво? Все село білим пухом занесло. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Дітки, а що це таке, білий пух? Так, дітки, це сніг. А як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Що добре взимку? Снігу багато, можна ліпити снігову бабу. Кататися на санчатах. На лижах, ковзанах, грати у сніжки. Дітки, а що погано? Взимку на доріжках дуже слизько, і можна впасти треба себе поводити дуже обережно. А ще взимку, дітки, дуже холодно, морозно. Треба одягатися дуже тепло, у теплий зимовий одяг. Давайте згадаємо назви зимового одягу. Шуба. Рукавички, шарф, шапка, тепла кофта, чобітки. Молодці дітки. До побачення гарного вам зимового дня!